Мої вітання усім сиролюбам та сироварам-любителям. Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт дуже смачного сиру. Неоціненною його перевагою є практично відсутність терміну дозрівання, проте на смак це зовсім непомітно. Тобто його можна їсти вже наступного дня, звідси і його назва вчорашній. Цікавим є те, що я вважала його своїм винаходом. Не те, щоб спеціально, але так сталося. Я порушила технологію приготування іншого сиру, але результат мені сподобався. Повторювала його кілька разів, якось там удосконалювала цей рецепт. І яким же було моє здивування, коли виявилося, що не одна я роблю такий сир. Авторкою іншого рецепту є Трейсі Джонсон. Вона створювала його цілеспрямовано, тож я трохи підкоригувала рецепт відповідно до її рецепту і тепер ділюся ним з вами. Сир ідеальний для початківців, бо дуже простий у приготуванні і такий надійний. На смак це повноцінний напівтвердий сир, я б сказала, у італійському стилі. Як завжди, дезінфікую все обладнання і готую всі інгредієнти. Список необхідних інгредієнтів перед вами на екрані, а всі тонкощі по порядку. У мене, як завжди, шість літрів молока, і у мене воно завжди пастеризоване. Для цього я його нагріла до шістдесяти восьми градусів, витримала десять хвилин і швидко охолодила. Зараз це легко зробити. Влітку більш проблематично швидко охолодити, але я заморожую спеціально лід, і це допомагає, власне, здійснити швидке охолодження. В такому вигляді пастеризованому молоко в мене стоїть одну-дві доби, аж поки я не почну робити з нього сир. Тож я ставлю молоко на водяну баню і нагріваю до тридцяти двох градусів. Що ще знадобиться? Зовсім трохи ліпази, яка може бути телячою або козячою, розведена у чверті склянки нехлорованої води. Розвести її треба хвилин за двадцять до внесення. Тобто ставимо молоко нагріватися і розчиняємо ліпазу. Її суть буде тут не стільки як ароматизатора, адже вона не встигне розкритися у всій смаковій красі. Зате вона прискорить процеси у сирі шляхом ліполізу, розщеплення жиру. У цьому, власне, перша фішка цього сиру. Також хлорид кальцію, розчиняю його в п'ятдесяти мілілітрах води. Раніше я увесь час показувала використання аптечного розчину. Починати, звичайно, можна з нього, але значно дешевше буде купити кристалічний харчовий хлорид кальцію. От тільки порівняйте, розчину в ампулах на суму сорок гривень вистачить десь на двадцять літрів молока.
А кристалічного на ту ж суму на п'ятсот літрів. Це цифри приблизні, неточні, але масштаб зрозумілий. Далі треба ще одна шістнадцята чайної ложки термофільної культури або альпійської. Можна додати натуральний барвник анато, але сьогодні я його не додаю, просто хочу, щоб був біленький сир. Також фермент для згортання молока за інструкцією. У мене фермент Vivo, він в мене поки що ще є, не закінчився, хоч термін придатності його вже закінчився. Але термін придатності – це, знаєте, така умовна дата, і якщо зберігається він в правильних умовах, тобто в холодильнику, то термін його придатності значно довший, але треба брати його трішки більше. Фермент попередньо розчиняємо у воді, нехлорованій, бажано температурою близько тридцяти градусів, і робимо це майже безпосередньо перед внесенням, для того, щоб фермент не інактивувався. І ще потрібен розсіл для засолювання двадцятивідсотковий. Як його приготувати у описі під відео. Як тільки молоко нагріється, я додаю розчин ліпази. Виливаю, перемішую. Тепер додаю хлорид кальцію, який додасть більше розчинного кальцію до молока і допоможе йому краще згуститися. Далі додаю закваску, термофільну культуру, саме термофільну. У цьому друга фішка вчорашнього сиру. Посипаю, даю постояти протягом п'яти хвилин і добре перемішую. І тепер майже одразу додаю сичужний фермент, не чекаючи на активацію закваски. Вона активується в ході подальшого приготування. У цьому третя фішка сиру. Перемішуємо одну хвилину, залишаємо у спокої на шістдесят хвилин. Як бачите, навіть визначати більш-менш точну точку флокуляції тут теж не потрібно. Через шістдесят хвилин перевіряємо, чи є чистий розрив, таке чисте розділення. Розділення чисте, згусток готовий. Якщо у вас він ще не готовий, через шістдесят хвилин зачекайте ще хвилин п'ять-десять. Нарізаю згусток кубиками розміром таким величеньким, близько там двох з половиною сантиметрів. І четверта фішка. Не перемішуючи, закриваємо кришку і даємо постояти дев'яносто хвилин. Коли дев'яносто хвилин минуть, ви побачите зверху багато сироватки. Обережно тепер розділяємо кубики. Обережно розділяємо, бо вони вже трошечки позлипалися, ну але то так треба. Тепер починаємо піднімати температуру до п'ятдесяти трьох градусів протягом тридцяти хвилин. І періодично помішуватимемо, щоб кубики не злипалися.
Через тридцять хвилин такого нагрівання температура стане п'ятдесят три градуси, зерно зменшилося, округлилося. Тепер ми перекладаємо сир у друшляк. У мене стреч-сітка там або тканина. Раніше я використовувала марлю, можна і марлю використовувати. Ну, я і гадки не мала, що якось може бути інакше, але виявилося, що стреч-сітка просто зручніша. Дамо зерно стекти протягом трьох хвилин. І через три хвилини просто перекладаємо його у форму, трохи допомагаючи рукою. Просто тако притискаємо, щоб він був рівнішим. Тепер будемо пресувати сир. Протягом тридцяти хвилин вагою два з половиною кілограми. Таке, ну, більш-менш легке перше пресування, але і не самопресування. Далі виймаємо сир з пресу, поки він ще теплий і дуже ніжний, тому дуже обережно. Він може, якщо ви використовуєте марлю, то може прилипати, тому так обережненько. Перевертаємо, знову стрейч-сітка тут виграє, але і з марлею ви приготуєте цей сир. Отже, ви просто перевертаєте його, перезамотуєте і вирівнюєте. А потім кладете назад у формочку і пресуєте вже протягом двох годин і вагою п'ять кілограмів. Ось тут дуже важливо переконатися, що все у вас рівненько стоїть, лежить, тому що сир може вийти кривим. Він в мене в результаті такий вийшов, бо він доволі ніжний зараз і такий теплий і м'який. Тому, якщо ваш прес трошечки з'їде, то буде трошки кривим, на смак це не вплине, звичайно. Через дві години знову виймаємо сир з пресу. Ось тут такий утворюється наплив, ну, його можна скуштувати, така швидка дегустація. Просто е, такі напливи мають тут тенденцію утворюватися, бо сир спочатку, як я вже сказала, дуже м'який і пресується отак, то не біда. Тож перевертаємо, вирівнюємо і пресуємо вісім годин або навіть і цілу ніч вагою сім з половиною кілограмів. Настав новий день і я засолюю сир. Для того, щоб визначити час засолювання, необхідно голівку зважити. Вона в мене шістсот п'ятдесят грамів, і це означає, що її треба засолювати шість з половиною годин, приблизно годину на кожних сто грамів сиру.
Роблю це за температури десять-чотирнадцять градусів. Це дуже важливо. І температура розсолу така ж має бути. Бо якщо буде розсіл теплий, або ви будете засолювати при кімнатній температурі, то буде пересолювання значне. Засолюю сир протягом шести годин, можна трошки довше. Посередині цього часу перевернемо його. Якщо не маєте змоги перевертати, наприклад, будете на роботі, то просто посипте поверхню сиру, що плаває над розсолом, сухою сіллю. По закінченні засолювання промокніть сир паперовим рушником, покладіть на дренажний килимок, у контейнер і у холодильник. І вже наступного дня можете споживати. Сир, як бачите, в мене вийшов трохи перекошений, і так у мене буває з цим сиром доволі часто. Адже ми кладемо його під прес теплим, і якщо не додивитися, то таке й виходить. Я випробувала, що якщо дати сирові постояти три дні, він набуває смаку, схожого до сиру Батеркайзе або Бельпезе. Ну, такий дуже смачний сир. Зважте також на те, що він плавиться, тобто його можна використовувати при приготуванні різних блюд. Розрізаю та куштую. Сир дуже пластичний, гнеться, не ламаючись. В нього справді дуже-дуже приємний смак. І цього смаку доволі багато, як для такого чотириденного сиру. Отже, як на мене, вчорашній сир – це просто хіт. Тож так, його варто зробити. Він справді смачний, гарний столовий сир. Готуйте і смакуйте!